Всім добрий день! У нас сьогодні на огляді плойка Philips B H S триста сімдесят вісім дріб двадцять серії три тисячі. А ось така ось компактна, ось таке компактне пакування. Зараз ми її відкриємо і подивимося, що всередині, які її характеристики. Придбали ми її в магазині Алло. Відкриваємо. Нічого зайвого, дуже така компактне пакування. Що це? Це у нас гарантійний талон та інструкція, ну ось як завжди. Є на різних язиках. Так, що у нас далі? Так, все, в коробці нічого немає. Ось саме і плойка. Ось такий красивий дизайн, сучасний. Вона дуже приємна на дотик, такий приємний пластик. А що по характеристикам? Тут керамічні пластини з кератиновим покриттям, плюс іонізація. А, крім того, тут подовжений шнур дуже довгий, і він а, обертається на триста шістдесят градусів. Ось так повертається на триста шістдесят градусів. Це, як на мене, класно. Так, вони легкі, легко, легко дуже закриваються, відкриваються, не потрібно ніякого а, прикладати зусилля, навіть дитина це може зробити. Зараз ми його вімкнемо у, до, до мережі, потрібно її трохи, трохи зажати, і ось він починає грітися. Кнопочками плюс-мінус ви можете виставляти потрібну вам температуру. Ось те, що я казала. Ось бачите, від ста шістдесяти до двохсот тридцяти. Ось вона кнопочка індикація системи іонізації, і ось такі вон світло-світло, навіть не рожеві, а такі пудрові самі пластини, така ж пудрова а, з, з позаду а, вставочка. Так, ну, нагрівся він, ні? Нагрівся, все, перестала, перестав мерехтіти ліхтарик, вона вже нагрілася. Я не буду пробувати, вона дуже-дуже гаряча. А, так, все, тепер вимикаємо і покажемо, що, яка тут ще є ще одна фішка. Теж треба зажати, трохи потримати там пару секундочок. І ще тут є а, при транспортуванні такий замочок. Угу. Ви можете його зафіксувати в закритому положенні, і він не буде у вас пошкоджуватися при транспортуванні, перенесенні. І того, резюмуючи, дуже та задоволена цією плойкою і по дизайну, і по функціональності, як на мене, всі необхідні функції, які можна зібрати у плойці, або стайлер, ще як його називають, ці, це все зібрано в цій моделі. Єдине, що тут не на електронне табло, а підсвічується просто як би ліхтариками біля позначок температури. Кератинове покриття на пластинах, функція іонізації, щоб у вас не електризувалося волосся, щоб воно блистіло, для цього кератин у вас є, і функція регулювання температури, щоб ви могли виставляти на потрібну температуру від вашого типу волосся. Дизайн сучасний, легкий, якісно зроблено, гарний пластик, приємний на дотик, є функція фіксування, є оберт триста шістдесят шнура, подовжений шнур до метра вісімдесяти. Однозначно рекомендую, придбали в Алло, швидко доставили, демократична ціна, особливо по скидці. Всім приємного перегляду.